Аби відсвяткувати Різдво не у тій країні, де живеш, мусиш пройти випробування на витривалість. Із вихідних на пунктах пропуску почали шикуватися довжелезні черги із охочих перетнути державну межу. У суботу у мережі з'явилося промовисте відео із Краковець-Корчова. Очевидці розповідали, що біля пункту пропуску чекають зо півсотні автобусів. Стояти на кордоні доводиться по 10 годин. У Державній прикордонній службі України повідомили, що на Львівщині пасажиропотік напередодні зимових свят зріс на 25%. Саме це і стало причиною накопичення транспорту на пунктах пропуску. Люди їдуть як із України, так і в Україну. Найбільші черги фіксують на пунктах пропуску Краківець, Шегині, Устилуг, Рава-Руська, Угринів і Грушів. Доводиться чекати і на новому ПП Нижанковичі, Мальховичі, відкритому позавчора. Збільшився наплив подорожувальників і на україно-угорському кордоні. На ПП «Волок» напередодні увечері у черзі чекали сотні автівок. Стільки ж у черзі в Порубному, це вже державна межа із Румунією. Без затримок, за даними Держприкордонслужби, нині можна перетнути хіба що кордон із Молдовою. Докладніше про ситуацію на кордоні станом на ранок понеділка говоритимемо у нашому ефірі з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Він вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Мої вітання.
Пане Андрію, отже, яка завантаженість на пунктах пропуску станом на ранок понеділка і де ситуація найскладніша?
Ну, треба, по-перше, розуміти, що пасажиропотік зараз досить високим залишається. Фактично, якщо говорити про суботу-неділю, то це показник в 150 тисяч осіб. До прикладу, за минулу добу такий показник взагалі був на рівні 154 тисячі осіб, які перетнули кордон протягом доби в обох напрямках. Але субота, до прикладу, характеризувалася тим, що громадяни 50 на 50 у відсотковому співвідношенні перетнули кордон, 75 тисяч на виїзд з України, 75 тисяч на в'їзд в Україну. А протягом вчорашнього дня на 10 тисяч осіб більше перетнуло кордон на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. Фактично, знову ж таки, якщо порівнювати період там кілька років тому, то можна було чітко відстежувати перевагу спочатку на в'їзд в Україну перед новорічно-різдвяним періодом, а в подальшому на виїзд з України, то зараз такої суттєвої переваги ми не спостерігаємо. Але фактично зараз в цьому році пасажиропотік досить такий рекордний, бо давно не було показника в 150 тисяч осіб щодо перетину кордону, навіть якщо це в обох напрямках. В той же час, звісно, що збільшення пасажиропотоку призводить і до черг, і загалом найбільш завантаженим напрямком є кордон з Польщею. Там відмічаються найбільші черги на найбільших пунктах пропуску – це Шегині, Краківець, Рава-Руська.
де найбільше, знову ж таки, перетинає кордон громадяни. Станом на ранок сьогодні черги дещо зменшилися, але все рівно вони залишаються, бо охочих перетнути кордон як на виїзд з України, так і на в'їзд, воно залишає, це бажання залишається у громадян. І звісно, що високим пасажиропотік буде практично весь період новорічно-різдвяних свят. Варто це людям розуміти. За можливості, звісно, відмовитися від поїздки, якщо ніхто не хоче там простоювати в чергах. Ну або ж цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління публікує що 3 години для того, щоб люди могли для себе вибрати менш завантажений напрямок. Ну і також порада, якщо є можливість, обирати собі не лише ділянку кордону з Польщею, а й інші ділянки з країнами Європейського Союзу або з Молдовою для того, щоб перетнути кордон, бо ці напрямки, звісно, менш завантажені, ніж кордон з Польщею.
Пане Андрію, кілька практичних порад від вас хочеться. Перше, скільки радите закладати часу на перетин кордону тим, хто наразі збирається це зробити? І якщо просто зараз хтось рухається автомобілем чи автобусом у бік західного кордону, так, аби перетнути кордон Україна-Польща, ви на який пункт пропуску от радите їхати, де це буде найшвидше?
Ну, дивіться, звісно, що швидше оформлення відбувається в великих пунктах пропуску, про які я зазначав, але в окремі години може зменшуватися черга на кожному з напрямків, як на великих пунктах пропуску, так і на менших. Тому варто все ж таки дивитися на стан завантаженості пунктів пропуску на сторінці в Фейсбуці нашого Західного регіонального управління. В той же час зрозуміти, що наплив транспорту не лише легкових автомобілів, це і збільшення перетинів кордону автобусами. Якщо в звичайні такі будні дні за добу загалом по всьому кордону на виїзд з України автобусів оформляється десь 350-400, то протягом цих вихідних за добу було від 550 до 580 автобусів, які практично одномоментно прибувають до кордону для того, щоб перевезти громадян на виїзд з України.
Пане Андрію, на українсько-польському кордоні запрацював автомобільний пункт пропуску буквально днями Нижанковичі-Мальховичі. Як він встиг себе ось за ці перші дні вже показати, наскільки людям про нього відомо, як активно користуються?
Ну, по тим статистичним показникам за ці кілька днів, як відкрився цей напрямок, звісно, бачимо, що люди досить активно його також використовують, і це допомагає розвантажити і інші напрямки. Хоч він і не є таким великим, як там напрямок Краківця або пункту пропуску Рава-Руська, в той же час, звісно, що це допомагає людям в більш швидшому перетині кордону, адже інші напрямки не приймають ту кількість автівок, а це сотні транспортних засобів і кілька тисяч громадян, які можуть перетнути кордон за добу по цьому напрямку.
Пане Андрію, у нас буквально хвилина залишається. Хочу ще запитати про поточну ситуацію на кордоні із Білоруссю. Чи спостерігаються там якісь провокації або ж підготовка до провокацій?
Ну, на щастя, цей напрямок, хоч він і залишається для нас загрозливим, але він не несе для нас такого ризику станом на зараз. На території Білорусі російських підрозділів немає, які б могли становити зараз загрозу. Але звісно, що за тим, наскільки ситуація може змінюватися, стежать підрозділи розвідки. А всі складові Сил оборони України контролюють повністю всю протяжність кордону з Білоруссю. Якихось нестандартних ситуацій, на щастя, ми на даний момент не відмічаємо. В той же час, як я сказав, маючи такого сусіда, Білорусь, яка перебуває в сфері впливу Росії, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, мати сильні оборонні позиції, що ми і продовжуємо робити.
Почули, пане Андрію, дякуємо за те, що сьогодні вранці знайшли час, аби доєднатися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Говорили, зокрема, про ситуацію на українсько-білоруському кордоні і про завантаженість загалом на пунктах пропуску на державному кордоні України у зв'язку із різдвяно-новорічними святами.